Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, пам'ятаєте, зовсім я нещодавно розповідала, що зараз на опрацюванні та на обговоренні знаходиться законопроект, який врегульовує питання призначення базової соціальної допомоги. Тобто замість різних виплат буде вводитися одна базова соціальна виплата. Отже, хочу нагадати, що є відповідний законопроект, і учора уряд погодив цей законопроект, а це значить, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року замість різних соціальних виплат родина, яка буде потребувати додаткової допомоги з боку держави, так вона зможе отримувати одну базову соціальну допомогу. Що, що з цього таке, да, виділити? Що це взагалі значить? Це значить, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року родини зможуть отримати єдину базову соціальну допомогу замість кількох видів. Це стосується, наприклад, якщо ви малозабезпечена родина і багатодітна родина, то ви зможете отримати один вид допомоги, тому що ви зараз отримуєте допомогу як малозабезпечена родина і отримуєте виплати як багатодітна. Як буде розраховуватися, це все ж буде детальніше ще надалі нам розповідати і надавати інформацію і уряд, тому що уряд поки що погодив законопроект, ще за цей законопроект повинна, звичайно, проголосувати Верховна Рада. Далі, розмір залежатиме від доходів родини, але не може бути нижчим за прожитковий мінімум. Розмір такої допомоги. Допомога стане доступнішою і адресною, обіцяють, і обіцяють спростити процес оформлення і переведуть оформлення для отримання базової соціальної допомоги, яка буде заміняти різні виплати, у цифровий формат. Це значить, що кожна родина зможе подати та отримати допомогу через Дію або ЦНАПи. І окремий навіть орган буде адмініструвати ці виплати, тобто буде займатися призначенням, оформленням, так, та нарахуванням даного виду допомоги. Також дивіться, ще що цікаво, що даний законопроект, який погодив уряд, скасовує таке поняття, як рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Тому що, пам'ятаєте, я дуже багато про це говорю, що у нас кожного року встановлюється прожитковий мінімум для кожної категорії населення. І відповідно до цього прожиткового мінімуму у нас і нараховуються виплати, і ви їх потім отримуєте. Даний же законопроект пропонує прибрати це питання прожиткового мінімуму, а буде введено поняття базова величина, яку щороку розмір її буде встановлювати Кабінет міністрів України. сто відсотків, як це буде розраховуватися? сто відсотків розмір базової величини для першого члена родини. Якщо ми візьмемо, за приклад, цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, то в нас, хто вже звертався за оформленням базової соціальної допомоги, знає, що її розмір становить, її базова величина чотири тисячі п'ятсот. Як буде в дві тисячі двадцять шостому році, при тому, що будуть об'єднуватися декілька видів виплат, побачимо, який розмір, тому що цю базову величину, цей розмір буде кожен рік закладати Кабінет міністрів України. Зараз ми говоримо про розмір чотири тисячі п'ятсот. Я надію, що ця сума буде більша, бо, повторююсь, мова ж йде про те, що будуть об'єднувати декілька видів соціальних виплат, наприклад, багатодітні, малозабезпечені, одинокі чи люди, які мають інвалідність. Дивіться, далі, це сто відсотків розмір базової величини для першого члена сім'ї, для дітей віком до вісімнадцяти років та людей з інвалідністю першої і другої групи. І сімдесят відсотків від цієї суми для кожного наступного члена родини. І для що обіцяє уряд? Що завдяки новій системі загальний розмір допомоги для тих родин, які найбільше її наразі потребують, буде вищим, ніж вони отримують наразі. От така інформація станом на сьогоднішній день. Бачите, з січня дві тисячі, взагалі в дві тисячі двадцять шостому році у нас буде е, дуже багато змін, тож будемо готуватися. Слухайте інформацію, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за чинним законодавством та актуальними новинами, і ви будете знати, що саме нам несе дві тисячі двадцять шостий рік, що він нам принесе.